Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда з офіційним візитом у Києві. Приїзд глави японського уряду тримали в таємниці. До України Кісіда приїхав після зустрічі з індійським прем'єром. До Польщі він дістався літаком, а звідти вже нічним потягом до Києва. Фуміо Кісіда – останній лідер країн Великої Сімки, який відвідує Україну від початку повномасштабної війни. Його візит – це демонстрація підтримки України напередодні саміту Великої Сімки, що відбудеться в травні в Хіросімі. А ось як на візит глави уряду Японії відреагували світові ЗМІ, зокрема і японські. Видання Кьодо зазначає, що візит Кісіди став несподіваний і для самих японців. Таке рідко відбувається, щоб японський лідер приїхав до іншої країни без публічного анонсування. Видання Bloomberg у візиті Кісіди в Україну побачили певний символізм. В той час, коли в Москві перебуває лідер Китаю Сі Цзіньпін, у Київ прибув глава японського уряду. В той час телеканал CNN відзначає, що візити Кісіди та Сі свідчать про глибокі розбіжності у Північно-Східній Азії щодо війни в Україні. Японія обіцяє суттєву допомогу Києву, а Китай залишається єдиним голосом, що підтримує все більш ізольованого Путіна, а тепер глобального вигнанця та підозрюваного у воєнних злочинах. Японський телеканал NHK зазначає, що це перший візит прем'єра країни після Другої світової війни до держави, де тривають воєнні дії. Як правило, японські лідери уникають таких візитів. Пане Михайло, а чого Україні очікувати від саміту Великої Сімки?
Ну, враховуючи, що прем'єр Японії буде там головувати, їхня черга, знаєте, у нас до певної міри Азія більш асоціювалася з Китаєм. Тому що Китай був партнер, він у нас був третій, ми в нього були 70-ті. От коли взяти статистику, скільки в торгівлі, то у нас він був третій партнер, а ми у нього 70-й. А країни з великим потенціалом, і у нас були на стереотип такі, знаєте, на фоні китайського того мотлоху, який продають на базарі. Я коли перший раз приїхав у Китай, я був трошки шокований. Ми проїхали із півночі до півдня, і я просто подивився, наскільки це економіка і наскільки це в багатьох технологічних питаннях вони пішли вперед. Але для нас Японія це взагалі була, ну, така десь до певної мери, ну, десь вона далеко. У нас в основному були такі трошки культурні, трошки гуманітарні. Японці нам допомагали. Вони, так як країна, яка так ми пережили Чорнобиль, вони пережили Хіросіму, Нагасакі. Вони фінансували проекти по дерадіоактизації, вони фінансували гуманітарні проекти, наприклад, там на обладнання театру Лесі Українки, чи, скажімо, на водовід у Кривому Розі. Тобто це була така, ну, дружелюбна, але не активна. А зараз от складається, якщо говорити геополітично, цікава річ. Ми на Заході, а японці на Сході. Так? У нас з'явився унікальний шанс, тому що японці – це передові технології. І доступ до передових технологій, плюс наші ресурси, це може для нас створити отакий великий стрибок, можливості для нового якісного стрибка. Ну, деякі аналітики кажуть, що Меркель дуже дружила із Путіним, і я так розумію, її там зараз шпинають уже за це в Німеччині. Про те, що у них був такий розрахунок: німецькі технології, російські ресурси і китайська робоча сила. Тобто вони йшли от такі, да? І, в принципі, воно десь виправдано. Пам'ятаєте, був такий фільм «Фантастика. Післязавтра». То там оці кораблі, на яких рятувалися, повинні були по американським кресленням робити китайці. Та? От вони десь так розраховували. Тому для нас те, що він приїхав, це великий сигнал. А знаєте, ми коли були в Кореї на міжурядовій комісії 3 роки назад, і з корейцями коли спілкувалися, то вони називали пріоритети. Хто у них пріоритетів? Ми егоцентричні, ми думаємо, що весь світ кругом України крутиться, світ дуже великий. То вони говорили так, у них Китай, у них Японія, у них Австралія. У них поряд є великі країни, на які вони орієнтуються. А ми десь там, грубо кажучи, у першому десятку в кінці. Тому те, що він до нас приїхав, а з ним приїхали японські гроші, японські можливості, японські технології, і їхня досить таки жорстка позиція по відношенню до Росії, знаєте, вони дуже жорсткі ввели санкції, то це для нас великий плюс. Так що ми дивимося і раді його вітати. Ну, те, що не повідомляли, зараз нікого не повідомляють.
Так.
Бо є питання безпеки, невідомо, що там може трапитися.
Це точно.
Да.
Це точно. Дякую вам за таку обширну відповідь.